Отже, як виглядає фільтрова частина? Ось вам фільтр. Дивіться, і як потрапляє сюди вода з горизонту. Що таке фільтр? Бачите, це труба перфорована з отворами і так далі. Нанесено поліпропіленове покриття. Відповідно, це фільтрові свердловини. Ось виглядає так водоносний горизонт. Ви думаєте, що там якісь озера, річки, океани. Ні, оце водоносний горизонт. Відповідно, оцей пісок залишається зовні, а вода проступає всередину. Да, він зараз біленький, красивенький, але буде грязненький, тому що буде опущений водонос. Відповідно, замовник вибрав, що тут буде встановлено три фільтри. Чому три фільтра? Для максимального перекриття водоносного горизонту. Чим буде більша площа фільтрів, тим більше буде води в свердловині. Хто буде казати, що фільтра не впливають, це все дурня. Всі розуміють, що, грубо кажучи, чим більше площа, через яку може поступати вода, тим більше буде води. І це треба зрозуміти, тому що чим оця площа, це робоча площа, через що поступає вода в свердловину. Сюди буде опускатися водо... погружний насос. Це Київська область, це фільтрові свердловини. В гранітних свердловинах фільтра не встановлюються. Дякую, звертайтеся, контакти в профілі.